Хто нагадає, як тема місяця у нас називається? Надії, так? Я почну із Слова Божого, зачитаю із книги «Буття». Ми відкриємо Буття три, шістнадцять, дев'ятнадцять. Можливо, це нам трошки не сподобається, але це Слово Боже, браті і сестри. А жінці сказав: «Вельми помножу твої болі і твої муки під час народження дітей. До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме». Адамові Бог сказав: «Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. В тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні твого життя. Тернину і будяки родитиме тобі, і будеш їсти польову траву. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий, бо ти порох і до пороху звернешся». Неприємно, да, такі чути слова на початку? Все-таки треба бути вже в очках, вибачте мене. Ось що трапилося із людством, коли люди просто перестали слухати свого Бога. Вони відступили. Адам і Єва. Бог їх створив, зробив для них все чудове. От, от подивіться на цю землю. Даже після того, навіть після того, як е, Бог її прокляв, прокляв, дивіться, яка вона гарна. Так чи ні? Особливо зараз, коли весна. На самом деле, наша земля, вона дуже чудова, дуже прекрасна. Бог е, з любов'ю це все зробив до нас, щоб ми могли жити і дійсно прославляти Його. З тих пір все почалося. Наслідки гріха продовжуються і сьогодні. Навіть, дивіться, через тисячі років ми не змозі змінити Слово Боже. В поті лиця люди працюють, добувають собі їжу. Так? Навіть коли, коли е, людина наче виривається із цього, заробляє там великі гроші, але все рівно вона в поті лиця їх заробляє. Тобто вона старається, старається для того, щоб... І ми нічого не можемо змінити. Тому що був зроблений цей перший гріх, який перечеркнув все. Тобто Бог прокляв. Так написано, що він прокляв. Проповідь називається «Життя неповноцінне». На російській мові, знаєте, звучить «ущербна жизнь».
Та життя з надлишком. Хто б яким життям хотів жити, браті і сестри? От чесно скажіть. Є ущербне, знаєте, от ущербне, хто як думає, що таке життя неповноцінне? Ну, хто не би хотів жити неповноцінним життям? Як ми думаємо? От неповноцінне життя. Амінь. Ограничене, да? Ущербне, да? От на російській якось наче зрозуміліше, да? От ущербне. І життя з избытком, да? Опять же на російській звучить, з избытком, з надлишком. Тобто життя, наче ти маєш життя, але ти маєш його ще й з таким надлишком, наче через верх. Хочеться жити таким життям, щоб воно було таке насичене днями, насичене чимось чудовим, прекрасним, так? Повірте, всі так хочуть жити. Знаєте, коли живеш ущербним життям, неповноцінним, послухайте, ми раніше, ми так жили. Ти маєш, наче багато чого маєш, але ти чимось незадоволений, якось ти не, не отримуєш такого задоволення від життя. Наче все чудово, все добре, але якась от пустота, тобі щось заважає, в тебе немає от постійного якогось задоволення. Переживали ми таке чи ні раніше? Переживали. Я, я переживав, браті і сестри. У мене була, у мене була і є чудова жінка, чудова сім'я, але внутрі, всередині себе я не відчував того задоволення, яке я повинен отримувати від чудової, прекрасної сім'ї. От чомусь мені щось не вистачало. І життя з надлишком, життя через верх. Давайте ми відкриємо з вами ще Псалом сто двадцять сім. Псалом сто двадцять сім, з першого, перший та другий вірш. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудиться будівничий. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте і допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь, е, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючих про них, і коли вони сплять. Дивіться, все робити дуже важко, коли Бог тебе не благословляє, да? Коли наче все е, вирватися із цього прокляття практично нереально. Все, що ти робиш, воно наче прокляте. Але дивіться, як добре, коли Бог говорить, адже Господь дає своїм улюбленим сон. І що цікаво, мені подобається, турбуючих про них і коли вони сплять. Бог турбується за нас постійно. Бог благословив нас. Він турбується. Навіть тоді, коли ми спимо, у нас є добрий сон, у нас є в серці мир, у нас є спокій. Бог турбується за нас. Амінь, браття, сестри. Добре.
Ось така різниця між людьми, які не можуть вирватися із того прокляття і живуть у тому проклятті. І ось різниця, коли ти приходиш до Бога і ти отримуєш від Бога дійсно життя благословенне. Тепер ми відкриємо з вами числа. Числа один, два ми трошки сьогодні почитаємо. Числа тринадцята глава один, два. Так, тихо, ніхто не шелестить бібліями. Листочками не переверта-, не перегортають. Все там ззаді, да? Ми привикаємо. Я відволікаю. <laughs> Ми прочитаємо про Божий план. Числа один, два. тринадцята глава один, два. І звернувся Господь до Мойсея з такими словами. «Пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанський край, який я даю у володіння ізраїльським нащадкам. Пошлете по одному чоловікові з плем-, з племені його батьківського роду, всіх князів народу». З Господнім повелінням Мойсей послав із пустелі Паран усіх чоловіки були князями Ізраїлю. Дивіться, був Божий план. Він вибрав народ собі, так? Ізраїль, ми це знаємо. Він його умножив, цей народ. Скільки людей війшло в Єгипет? сімдесят, да? Ну, можливо, добре, сімдесят. Скільки вийшло? Дивіться, наскільки Бог умножив свій народ. Бог постійно умножає, браті і сестри. Амінь. Умножає добре. Куди він захотів їх увести? Він хотів їм дати землю. Чудову, прекрасну землю. Він хоче нас також увести в землю. Ми це знаємо чи ні? В небе, в небе, в небеса, так? Амінь. Тобто Бог дає все чудове, все прекрасне. Він все умножає. Пішли, пішли в той час пішло дванадцять, дванадцять князів. Е, особливо я зупинюся на з племені Юди пішов Халев. Із племені Єфрема пішов Ісус Навін. От дивіться, це були князя, це були непрості люди. Він не взяв простих людей. Ідіть. Він взяв, це були люди розумні, мудрі, не бідні. Якщо вони були князями при Мойсеєві, ми знаємо, що до тих, до таких людей, можливо, прислухалися, так? Вони були вибрані, вони були поставлені як, як князі.
Ця земля, як я говорив, ця земля – це був вибір Бога для них. Їм потрібно було, їм потрібно було лише піти і, і засвідчитися в цьому, що це дійсно прекрасна земля, чудова земля, піти оглянути цю землю і принести плід. Але ми бачимо, чому, чому, браті і сестри, ось так от, ми бачимо, що десять принесли негативний результат, а всього два принесли позитивний результат. Ті ж самі люди, вони разом виросли, все начебто те ж саме, не п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, а іменно десять негативний результат, два позитивний результат. От чому так, браті і сестри, як ми думаємо? Що з цими людьми було не так? Давайте ми порозсуждаємо разом. Віра. Не було віри. Тобто в десяти не було віри. У двох була віра. А от, а звідки вона взялася в цих двох віра? Ці знали Бога, ці стремилися і знали Бога, так? Добре, браті і сестри. Хто може ще додати щось? От цікава, цікава історія. Чому ось так? Чому не шість принесли один результат і шість принесли такий результат? Іменно от двоє позитивний, десять непозитивний. Страх. Е, да, дійсно, вони пішли, знаєте, вони чомусь, чомусь побачили своїми очима не те, що Бог хотів показати їм, а вони побачили людей високорослих, да, ми зараз будемо це читати. Вони щось побачили, що, що їх злякало. Добре, тоді ми почитаємо, щоб нам було трошки зрозуміліше. Давайте ми з вами е, числа чотирнадцять, дев'ять, десять. чотирнадцять, числа дев'ять, десять. Але не ставайте бунтівниками проти Господа, тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива. Адже їхній захист відійшов від них, а з нами Господь. Не бійтеся їх. Браття і сестри, той бунт, який передався від Адама, він був у цих людей, десяти, десяти людей. Той бунт, який передався, ропіт, який передався, він залишився чомусь у цих десяти людей. Але двоє людей, які постійно ставали, знаєте, як на сторону Бога, вони, вони говорили людям, не бійтеся, не бійтеся, все буде добре, ми переможемо. Це земля, яку нам дав Господь.
чотирнадцять, двадцять сім, тридцять. двадцять шостий давайте прочитаємо. «І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: «Доки ця лиха громада виступатиме проти мене, їхні скарги на мене, нарікання ізраїльських нащадків, які вони висувають проти мене, я почув. Скажіть їм, ось слово Господнє, присягаюсь. Я сам, е, ось слово Господнє, присягаюсь, я сам собою, що ви сказали до мого слуху, я так і зроблю вам. У цій пустелі поляжуть ваші тіла в повній вашій кількості всі, що були пораховані від двадцяти років і вище, котрі нарікали на мене». Дуже страшні слова почути від Бога ось так от. Дуже страшні на самом-то ділі. Особливо, знаєте, двадцять восьмий вірш. Я сьогодні хотів би сказати більше, можливо, про ропіт. Ще на українській його можна назвати нарікання. Коли людина, будучи навіть в церкві, вона нарікає на щось, на когось. Ми, ми м- спіткалися з таким? Вся проблема в тому, що ми десь недовольні своїми начальниками на роботі, зарплатою чи своїми підлеглими, владою. Знаєте, особливо ніколи не замічали, коли люди сидять перед телевізором і спілкуються з ним. Вони наче, знаєте, от там говорять новини погані, і вони також починають підтримувати ці новини, і сидять, і спілкуються, і спілкуються. Жінка, жінка не, не, не задоволена своїм чоловіком чи чоловік своєю жінкою. На самом деле це ропіт і проблема. Людина постійно чимось незадоволена, вона нарікає і нарікає. Нарікає на батьків, що вони щось не додали її. Можливо, хтось незадоволений пастором, владою чи служителями. Браття, сестри, знаєте, це як люди в цьому живуть, і вони постійно щось бубонять, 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 потім навіть не замічають того, що вони починають роптати все більше і більше, і вони це вже говорять не просто десь всередині в себе, в серці, а це вже говориться, в, в, вилазячи, виходить назовні. Я не знаю, чомусь Бог положив мені на серце сьогодні це говорити. На самому ділі це дуже сильно розділяє нас з Богом. Дуже сильно. Ропіт, нарікання дуже сильно розділяє нас з Богом. Якщо у нас це є, браття, сестри, просто подивіться в своє серце, щоб у нас цього не було. Взагалі не було. Це дуже страшні речі. Ми зараз будемо говорити про це далі. У двадцять восьмому вірші дивіться, що написано.
Не можу привикнути ніяк до цих очків. Вдівати, знімати. Скажіть їм, ось слово Господнє, присягаюсь, тобто Бог говорить, клянусь, я сам собою, що ви сказали до мого слуху, я так зроблю вам. Те, що ми говоримо, те, що ми чимось незадоволені, ми наче говоримо ці слова погані в життя тих людей, в життя нашої влади, в життя наших рідних чи близьких, в життя свого сусіда, в життя своєї жінки. Ми навіть на себе ці слова деколи говоримо, коли ми щось, чимось незадоволені. І знаєте, наче ми говоримо це на зло комусь, але Бог говорить, отак, як ви говорили, отак я вам і зроблю. Послухай, це дуже, дуже страшно, бо все, що ми говоримо, Бог говорить, я вам так і зроблю, отак ви будете жити. Як ви сказали на когось, отак ви і будете жити. Тому хай Бог благословить нас, що ми просто перевірили своє серце. Це дуже, це дуже страшно – ходити і постійно роптати. Е, дуже страшно, що всього лише десять, верніше десять людей, які отак от живуть, дуже великий процент. От подивіться, який процент? десять і два. Всього лише двоє людей знайшлося і всього общества Ізраїлева, які думали по-іншому. Всі остальні, на жаль. Знаєте, що вони загубили, браті і сестри? Що вони, верніше, що вони загубили? Що їм Бог обіцяв їм? Землю, чудову, прекрасну землю. Знаєте, що вони робили? Вони прийшли із ропотом в своєму серці, вони ще і настроїли своїх рідних, своїх близьких, і вони ходили, вони сиділи і плакали, і ридали, що там, що їм треба входити в цю землю. От бачите, наскільки оці погані новини, які принесли ці люди, вони увійшли в серця людей. Всі люди залишилися в пустелі. Вони просто лягли в пустелі. Дуже великий відсоток. Практично всі. І тільки двоє, і їхні сім'ї, їхні рідні увійшли в землю обітовану. Хочеться задуматися, браті і сестри, якщо, якщо ті люди загубили землю обітовану, якщо людина, будучи тут, знаходиться, вона постійно ропщить, чимось незадоволена, чи може вона отримати вічне життя, увійти в вічне життя? Коли постійно, постійно якийсь ропіт є в, своє, є в серці людини. Тому це дуже страшно. Знаєте, Ізраїль, Ізраїль на той час, Він не прийняв оцю благую звістку, він не прийняв цю добру звістку, яку приготував для них Бог, які принесли двоє людей. Вони взагалі не прийняли її. Якщо перенести її на сьогоднішній, на сьогоднішній час, люди, які не приймають добру звістку, так і живуть до сих пір у прокляті Адама. Ми це бачимо. Подивіться навкруги. Люди живуть на самом ділі в прокляті Адама. Вони щось мають, вони щось роблять, вони заробляють. Але немає того задоволення. Я знаю, я, я жив теж колись тим життям. Не мав я того задоволення, яке я маю сьогодні. Ну, повірте мені, так воно є. Помір, повірте, можете спитати кожного із служителів. Не було того задоволення, яке ми отримуємо сьогодні. Це так, браті і сестри. Що ми, що, що ми отримуємо, коли ми живемо тим життям? Це метушня, на російській мові суєта. Люди живуть в постійній суєті. Вони постійно метушаться, метушаться, наче щось роблять. Але, як я говорив, задоволення від цього не отримують. Вони постійно, вони навіть голови не можуть підняти. Тому що, тому що вони постійно питаються, верніше, хочуть заробити як можна більше грошей, хочуть щось е, мати. Але ця метушня, метушня, вона забирає все їхнє життя. І дивишся, людина прожила сімдесят років, повертається назад і думає, так швидко час пролетів. Коли ми спілкуємося з людьми, да, от вони говорять, так швидко час пролетів, я наче нічого, тільки вчора народився, е, верніше пішов, закінчив школу, пішов наче в життя. І воно пролетіло сімдесят років, дивишся, все. Суєта забрала все, нічого не залишилося. Також і ці люди, які не прийняли добру звістку, вони всі лягли в пустелі. Вони суєтилися, вони, вони ходили сорок років, браття і сестри, сорок років по пустелі. Вони щось робили, вони жили, вони народжували дітей. Але, опять же, це була суєта, вони не війшли в обіцяну землю. Вони так і залишилися там. чотирнадцять дев'ять. Але не ставайте бунтівниками проти Господа. Тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива, адже їхній захист відійшов від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. Браття і сестри, з нами Господь. Наша надія повинна завжди бути на нашого Господа. Амінь. Завжди, браття і сестри, наша надія – це Ісус Христос. Бо ці люди двоє, всього лиш двоє, на жаль, поклали свою надію на Бога.
Що хоче від нас Бог? Щоб ми мали життя, повне віри та послуху. Ось чого сьогодні хоче від нас Ісус. Наша, наша увага повинна завжди бути направлена куди, браття і сестри? На хрест. На хрест Ісуса Христа. Тому що Ісус зробив для нас все. Він проклав для нас дорогу віри та послуху смиріння перед Отцем. Ми повинні просто навчитися. Ісус ніколи не роптав, Він ніколи не був чимось незадоволений. Амінь, браття і сестри. А це єдина дорога, яка в нас є. Наша увага повинна бути завжди прикута на хрест. Дорога смиріння, дорога терпіння, дорога послугу перед Ісусом Христом. Амінь. Тоді, покладаючи свою надію на Бога, без нарікань і незадоволення ми зможемо пройти всі скорботи, всі труднощі, переживання, хвороби, славячи нашого Ісуса Христа. Амінь. Славячи, браття і сестри, ми можемо пройти все. Повірте, ми зможемо все пройти. Маючи тільки одне – завжди покладати свою надію на Ісуса Христа, проживаючи життя із надлишком. Це чудове життя – мати життя з надлишком. Амінь. Я хочу ще одне сказати, те, що Бог положив мені на серце. Бог благословить вірних. Бог благословить вірних. Як ми думаємо, хто такі вірні? Хто може сказати? Це люди вірні, амінь. Ви знаєте, я от заглянув у словник і подивився, що таке вірність. Небагато написано, скажу. Це стійкість, постоянство, ну, сталість на українській мові. Я думаю, вірність перед Богом – це відносини, які, це відносини, на які час не діє. Коли ми йдемо за Богом, це відносини, на які час взагалі ніколи не діє. Обставини не діють. Це людина, яка завжди вірна йому. Павло, сидячи в тюрмі, будучи, можливо, маючи проблему зі зором своїм, він продовжував служити своєму Богові до останнього дня. Тому хочу в кінці сказати, нехай Господь благословить нас, щоб ми, не, щоб ми залишалися вірними до останнього дня. Амінь, браття і сестри. Давайте ми піднімемося.
Халів і Ісус Навін – це люди, які залишилися вірними своєму Богові, не дивлячись ні на що. Вони проходили також якісь трудні моменти в своєму житті, але вони завжди мали надію на свого Бога. Їм Бог, вони дочекалися обіцяного від Бога. Нехай кожний із нас, стоячи на цьому місці, дочекається обіцяного від Бога. Те, що ми почули, те, що ми отримали, нехай кожний із нас дойде, дочекається. Знаєте, що ні війна, ні хвороби, нічого не можуть нам завадити ні в чому, якщо ми будемо вірними нашому Богові. Амінь, браття, сестри. Ми звершимо молитву. Великий святий Бог наш, Боже наш великий святий, ми хочемо дякувати Тебе. Дякувати, Боже, що кожний із нас на цьому місці стоячи, він є вірний Тобі, Ісус. Що наш погляд, він завжди направлений, Боже, на хрест. Все, що Ти звершив на хресті, Боже, це є велика милість для нас, Боже. Щоб кожний із нас, який має надію на Тебе, Ісус, він мав життя вічне. Він мав життя і дар вічного життя, Господь. Ти не залишиш, Боже, нас. І ми дякуємо Тобі за це, святий. Боже, в кожний, хто заглянув у своє серце, якщо, Боже, там є, є, Господь мій, якісь нарікання, ропот і так далі, Господь мій. Боже, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа очисти, Господь мій, цього зла. Від цього зла, Господь мій, яке ми колись отримали, прокляття від Адама, Господь мій, яке перейшло до нас. Наш Господь Ісус, я дякую Тобі, що Ти очищаєш кожного із нас, кожного, Господь мій, та даруєш свою милість і благодать, наш вічний Бог. Ми дякуємо Тебе, святий наш Бог, і славимо ім'я Твоє, чудний наш великий Господь. Амінь. Браті і сестри, я хочу також звернутися до людей, які, можливо, прийшли на це місце в перший раз. Якщо ми ще не каялися перед Богом, але хочемо звершити цю молитву, ви можете положити руку на своє серце, ми разом помолимося до нашого Господа, який прощає, який звільнює і благословляє. Амінь.
Ісус Христос, мій Господь, я сьогодні каюся перед Тобою. Каюся, Боже, в своїх гріхах. Каюся, можливо, що я роптав, жив таким життям, думав про людей плохо. Господи, прости мене. Я відрікаюся, Боже, від цього. І прошу Тебе, Господи, і дякую Тобі, що Ти прощаєш мене, прощаєш і звільнюєш мене, Господь, та благословляєш мене. Я приймаю, Господь мій, Тебе як свого Спасителя і як свого Бога. В ім'я Твоє ми молилися, наш Господь. Амінь. І завершимо служіння молитви «Отче наш». Отче наш, сущий.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Дякую, брат Славік.